Through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят
We gave you
You voted for your president.
мільярдів доларів
military equipment, and your men are brave, but they had to use our military
You voted for your president.
зброєю, обладнанням.
equipment. If you didn't have our military equipment,
You
Ви,
if you didn't have our
invited me to speak.
якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна
military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
In three days, I heard it from Putin.
скінчилася б впродовж двох тижнів.
In three days.
Я чув, що це три дні від
This is something new.
Maybe less.
Путіна.
In two weeks. Of course, yes.
Maybe тепер уже два тижні.
It's gonna be a very hard thing to
Журналіст запитує, а чи буде зустріч із Путіним і Зеленським, Трамп? Вони не подобаються один одному. Тобто деякі тези з цієї зустрічі, давайте з вами обговоримо, що наразі вже відомо, тези зустрічі. А цього документа недостатньо, нам потрібно не просто припинення вогню, ми вже робили так. Путін порушував його двадцять п'ять разів, Зеленський про угоду. Я зупинив дуже багато воєн, багато хто хотів воювати, але я їх зупинив, ви навіть не чули про це, Трамп. Ось такі от новини цікаві. А Європа і НАТО мають активізуватися, Трамп. А це могло перерости у третю світову війну, все йшло не в тому напрямку. Сподіваюся, що мене запам'ятають і пам'ятають як миротворці, які роблю це, щоб рятувати життя, це важливіше за все інше, Трамп. Такі заяви робить, цікаві, смішні. Путін має заплатити за відновлення України. Зеленський, президент нашої країни, заявив. В той час Трамп заявив, що дуже поважає українських генералів і військовослужбовців. Також Трамп говорив з Путіним кілька днів тому. Путін хоче домовлятися, але от Трамп е, говорить про те, що все ж таки не подобається вони один одному, щоб домовлятись. Ну, тобто, дійсно, бачимо, абсурд на абсурді відбувається наразі все, що повідомляють нам наші ЗМІ з приводу того, що наразі там відбувається, які, а, так, які питання обговорюють. А я посередині. Я і за Україну, і за Ерефію. Я хочу, щоб це було вирішено. Європа та НАТО мають активізуватися. Так, я також відданий альянсу. Трамп такі думки дописує, досить також цікаві, просто з кожною тезою все більше і більше цікавих тез, так, з'являється у нас. А і сонячний зайчик дописує з приводу того, що нам проросійський Трамп не потрібний. Не можу не погодитися на сто відсотків, тому що дійсно ситуація і все те, коли спочатку а, очікуєш так підтримку, чи відчуваєш і вважаєш їх союзниками, а потім а, так відбуваються такі дії, ну, досить неприємно. А, і також ще Трамп у відповідь на запитання, чи підуть російські війська з окупованих територій України, сказав: подивимось, там велика територія. Такі заяви робив Трамп, досить неприємні. Що ще там взагалі відбувається? Дійсно, як і написала наша глядачка, там закінчилось майже не бійкою.
Дуже багато заяв робив як президент нашої країни, так і президент Сполучених Штатів Америки, і ще і заяв нашого президента. Зараз ми не можемо вам показати скріншоти того, де було це оприлюднено, бо тільки от з'являється буквально хвилина в хвилину, вам одразу зачитую інформацію, що ЗМІ публікують. Так, Трамп Зеленському говорить про те, що а, ви не маєте права диктувати нам те, що ми будемо, а, що ми будемо відчувати. Ми на грані Третьої світової, але ви не поважаєте Сполучені Штати Америки. Цікаві заяви з боку Сполучених Штатів Америки, так. Дійсно, там такі дуже на таких підвищених тонах, так би мовити, наразі відбувається їхня, відбулася, точніше, їхня зустріч. Дійсно, не такою, я думаю, ми всі її очікували. А Борис Фоменко, до прикладу, також наш постійний глядач, дописує з приводу того, що дуже президент Зеленський молодець, достойно відповідав журналістам, йому важко, але б'ється за Україну, дійсно. А Станіслав Степанов дописав з приводу того, що божевілля, вони думають, що загинуть сотні мільйонів людей, а потім прийде Ісус і забере їх до себе, фанатики. А Ольга Орлова дописує з приводу того, що я вже цьому рижому не дивуюсь, деменція в розгарі. Ну, дійсно, там просто, чесно, я трошки, не те, щоб шокована, це було досить, мабуть, очікувано, дивлячись на останні події, на останні реакції Сполучених Штатів Америки, на оці всі зустрічі з рашистським диктатором, на те, що а, говорять нашому президенту, що він тепер диктатор, рашисти в позиції жертви. Ну, тобто, дійсно, можна було цього очікувати, але не так. Ну, я думаю, всі ми сподівались з вами до останнього. Так, ще дописав Михайло Бойко з приводу того, що Зеленський тримався на зустрічі з Трампом дуже гідно, я був би більш різкий. І Карамелька дописала за те, щоб там нічого не підписали, бо то розводняк. Ось такі от дійсно думки дописуєте. Дуже приємно, що не сидите, а дописуєте, активно спілкуєтесь, і рада, що маю змогу дійсно з вами поспілкуватись і зачитати ваші думки. Повернемо ще з того, що там відбувалося, з останніх новини, і там, знаєте, і сварка, і скандал, так би мовити, дійсно відбувався. А, і, знаєте, там ще трансляцію вимкнули. Є такі думки з приводу того, що якби не встигли її вимкнути, можливо, реально вони б там і побились, знаєте, ну, можливо, можливо, все. От, і Трамп Зеленському говорив, або ви укладаєте угоду, або ми йдемо. Ось такі заяви. Також дійсно почалась така досить активна перепалка зі слів Зеленського про необхідність надати Україні гарантії безпеки та активно включити Київ до переговорного процесу. На що Трамп, ну дійсно, дуже шкода, що не можемо вам показати ці відео, тому що вони ось буквально зараз з'являються, ми просто чисто технічно не маємо змоги це зробити, не встигли ми, тому що ось буквально інформація з'являється. Але знайдіть, не пошкодуєте, дійсно подивіться, як це все відбувалось, на яких вони дійсно емоціях все це Розповідали, просто на цього дійсно рижого діда подивитись, просто, знаєте, як він там говорить, як він все це, знаєте, спочатку говорить, потім говорить про те, що цього нічого не було. Ну, тобто, дійсно, він дуже і такий, не те щоб хитрий, а просто, знаєте, такий трошки двулиций, не знаю, якось так. І ще також говорили про те, що Трамп заявляв, ви маєте бути вдячні, люди помирають, у вас не вистачає військових, ви не можете нам казати, я хочу чи не хочу припинення вогню. Ось так от Дональд Трамп чомусь вирішив, що він має взагалі право коментувати те, що відбувається на території нашої держави, говорити про наших людей, які гинуть щодня, задля того, щоб ми мали змогу жити на території нашої країни, жити, розвиватися, донатити, приближати, наближати нашу перемогу. Чомусь він взагалі має, думає, що має, не знаю, якісь повноваження, права про це говорити і говорити про те, що ми маємо бути їм вдячними. А ще говорив про те, що я давав вам джавеліни, а Обама вам нічого, пригадав Трамп. От знаєте, от самий найвлучніший момент, коли потрібно йому було це сказати. Ну, тобто, промовчати неможливо було, так само, як і кошти, які спочатку надавались як гранти. Потім чомусь ми маємо їх повернути. Потім ми маємо віддавати свої копалини без ніяких гарантій безпеки. Що ще їм хочеться? От реально питання залишається одне. Зараз ми продовжимо з вами дискутувати на цю тему, шановні глядачі, а ще хочеться наразі трошки перерватися і сказати про те, що на мапі тривоги деякі зміни. До Сумської області також додалась Харківська область, там ракетна небезпека з боку рашистів, тож закликаю вас, шановні глядачі, якщо ви знаходитесь на території Харківської та Сумської областей, переходити до найближчих укриттів і сподіваюся, що ви та ваші рідні наразі перебуваєте у безпеці, тому що, на жаль, рашисти ще існують, це не до країни наша сусідкою залишається, тож дійсно маємо бути дуже обачними з вами та обережними вкотре, як і кожного дня. А, в цілому, так? От, а далі давайте ще з вами обговорювати, що там було сказано. Було сказано про те, що Трамп від початку не давав президенту нашому країни відповідати на питання. А коли той відповідав, почав і не погоджуватись, то у Венса і Трампа підгоріло і почали вже пресувати своєю масою. Ну, таке собі, так? Відношення і така собі реакція. Замість усього набору слів, які були там сказані, якщо коротко, то підсумок слів Трампа і його риторики такий, знаєте, без вас ви, без нас ви ніхто, змиріться, йдіть на угоду, будьте вдячними. А ще що хочеться отак от запитати, якщо чесно, в Трампа, просто я дійсно дуже приємно шокована з приводу того, як президент нашої країни на це все реагує, як він на це все відповідає, тому що дійсно знайдіть, не полініться і просто знайдіть ці відео, як видно оце спілкування Зеленського і Трампа, і просто, ну, це щось таке неймовірне в плані того, наскільки Трамп себе поводить не Не те, щоб некомпетентно, а просто, я не знаю навіть, як це правильно сказати, якими словами, але такі заяви з приводу того, що змиріться, йдіть на угоду, будьте вдячними, без нас, без нас ви ніхто. Ну, дійсно, це абсурдно, це дуже абсурдно. І прес-конференція дійсно залишилася досить на агресивній риториці. Далі запланований робочий ще ланч між, між Зеленським і Трампом. Досить цікаво, як він буде відбуватися. Можливо, Трамп щось переосмислить, але, знаєте, це такий момент, коли е, дійсно можна щиро сказати про те, що Трамп просто показує наразі своє істинне обличчя, на мою думку, суб'єктивну, але дійсно, знаєте, потрібен був йому якийсь час, щоб показати те, який він є насправді, його відношення насправді. А, так, дійсно просто вражена тим, наскільки він довго тримався. І, знаєте, зараз почало це все нутріцо лізти просто на поверхню, так би мовити. А все таке воно рано чи пізно все одно воно стає дуже-дуже явним. Так от, і ще нардеп Олексій Гончаренко прокоментував про те, що, по суті, ми побачили прямо зараз кінець нашим відносинам з Трампом. Ну, дійсно, просто, знаєте, це той якийсь такий ключовий момент, коли е, дійсно просто Сполучені Штати Америки, а саме Трамп, показує своє істинне обличчя, показує його справжнє відношення до нашої країни, до наших людей. До того, як ми повинні вдячні, просто бігати, кланятися їм на коліня, колінах. Так, я не знаю, що ще робити в голові Дональда Трампа, що ми маємо, як ще вдяч, завдячувати, що ще їм потрібно від нас, як ще ми маємо коментувати, як ми маємо, так, чому він думає, що ми маємо віддавати свої, свої території, свої землі, за які наші хлопці та дівчата помирають, за які дійсно ми боремось із останніх сил, просто боремось за наші території, за наших людей. Чому Трамп думає, що ми маємо бути вдячні за ту риторику, яку він зараз провадить? Чому ми маємо бути вдячні за ті зустрічі з Путіним за спиною у нашого президента, де вони домовляються про свої угоди? Чому? Я не розумію, і я думаю, ніхто із адекватних людей не зрозуміє. Так от, і ще а, так... А, бачу, що дописує Майя Правдоруб з приводу того, що Трамп себе поводить неадекватно, вже старенька, хай йде на відпочинок. Дійсно, знаєте, до Путлера тепер його, я не знаю навіть як сказати, хто його, але <laughs> доєднався ще один такий старий дід, так би мовити, який висловлює свої думки дійсно дуже-дуже абсурдні. Ще досить цікава заява, знаєте, отак от трималась, трималась, не можу це не сказати, дійсно просто дуже важлива з приводу того, наскільки дволиця, двох такі двосторонні люди бувають, я не знаю, як коректно це сказати, якщо чесно. Трамп Зеленському говорив про те, що у вас є взагалі костюм? Деякі американці незадоволені тим, що ви не поважаєте офіційний стиль.
У мене просто, знаєте, немає слів, як це прокоментувати. Президент нашої країни відповів: так, у мене є. А давайте згадаємо з вами про те, як на початку Трамп говорив про те, як мені подобається, як вдягається цей хлопець. Просто, знаєте, занавіс після оцих коментарів я просто те, наскільки, знаєте, як оця фраза дуже модна перевбувається. Тобто сьогодні одна думка, завтра інша. Так от, я трошки дійсно здивована тим, як Трамп швидко перевдягається, перебувається зі своїх думок. І про те, як він говорив так напередодні. Ось іще із дописів говорив він про те, що а, зараз зачитаємо в оригінала допис «We want to work with Zelensky and we will. He is the best president of Ukraine». Трамп. В цей же час він говорить про те, що а, ми хочемо попрацювати з Зеленським і ми будемо. Він найкращий, best, ще й великими літерами написано, найкращий президент країни, України, Трамп дописує. Тобто, якось, знаєте, а, дуже такі різкі заяви, дуже в різнобіч вони були кинуті Трампом. І дійсно говорив він напередодні, згадаємо про те, що а, зранку, так, він говорив про те, що а, з Трамп а, говорив про нашого президента, про те, що він найкращий президент України, про те, що ми хочемо працювати, все. Цим же вечором, ось після цієї конференції, після цієї зустрічі починається ось так от просто, знаєте, поливання. І ще досить цікаво, що ви, і приємно, що ви дописуєте дійсно свої думки. Просто кожну хвилину я, можливо, не встигну, не те, щоб не встигну, не побачу всі коментарі, але бачу, дописуєте з приводу того, що а, Світлана, також наша постійна глядачка, пані Світлана, дописує про те, що хтось мозок йому добряче промиває. А я думаю, ми з вами прекрасно знаємо, хто йому цей мозок промиває, і не можемо не погодитися. А також ще пані Світлана Боко, Бокова, перепрошую, якщо неправильно вимовила, дописує про те, що про одяг це він від Раші почув. <laughs> Можливо, дуже можливо, але дуже абсурдно. Так, і ще дописував про те, щоб Сонячний зайчик дописує, Трамп грав роль, щоб заманити Україну, підписати той договір. Ну, також так, досить влучна думка. І так, дописуєте ви також свої думки з приводу того, що дійсно Трамп дуже такий неприємний, <laughs> наразі неприємна особа, так би мовити, залишається, і його дії дійсно вони показують наступне. Ну і ще коротко давайте про ці тези, про те, що дійсно часть, частина спілкування, де були присутні журналісти, вона закінчилась. Тепер Трамп і Зеленський Так будуть спілкуватися без камер. До речі, на початку зустріч знову ж таки Трамп говорив про те, що одяг президента нашої країни йому дуже подобається, а під кінець зустрічі чомусь вирішив запитати, чи немає у вас костюму, що це за діловий стиль ви порушуєте, так? І ще з останнього а, дописують наші ЗМІ з приводу того, що ситуація не дуже, але проблема в тому, що так, дійсно президент нашої країни і відповідає на ті запитання, і які, ну, задає дійсно Дональд Трамп, а поруч також ще й сидить цей Венс, <laughs> і також він лізе, звичайно, зі своїми недолугими аргументами, якимись коментарями, і дійсно ще є такі думки з приводу того, що якби сидів Зеленський Трамп, тет-а-тет було б дійсно краще, і вийшло б у них як, знаєте, вийшло у них як товпа, а з іншої сторони лише Зеленський. Дійсно неприємно.